Були такі випадки навіть, коли ми тягнули бійців, які бросили по певним причинам побратими. І я кажу, Ніколаїч, це Перун наш, кажу, готовий евак, тут зараз будемо триста евакуювати. Він каже, хто це, хто це? Я кажу, це з сусіднього суміжнього підрозділу. Каже, де свої, де свої? У нас теж поранені були. Займайтеся теж ними, своїх не бросайте. Я кажу, плюс зараз ми цього доведемо і будемо займатися своїми, потім евакуювати. І коли ми цього хлопцю, хлопчину тягнули вдвох, тому що всі інші побігли. Дякую, що він був кілограм шістдесят, мабуть. І він <laughs> такий кричить, каже, хлопці, який же чужий, я свій, не бросайте мене. Але ми його евакуювали, теж його забрали. Цивільних багато евакуйовували. Я не розумію людей, котрі, хоча, можливо, розумію. Але в цілому були різні випадки, де були навіть там донька, я пам'ятаю, вісімнадцятирічна, і батьки, не знаю, чим думали, тягнули до останнього. І у, у тата було два турнікети на нозі, і ми його теж його евакуювали. І я запитав, кажу, ви розумієте, що у вас вже не буде двох ног? Так, розумію. А ви розумієте те, що було б з вашою дочкою, коли прийшов ворог? Тому випадки були різні. Бувають такі випадки, що навіть от одного побратима наша нога залишилась, але ми навіть її забирали.
Щоб ідентифікувати по Д Н К.
А навіть був між собою жарт, якщо там хтось загине, там отрубіть ногу, руку по коліна, там тільки не палець, щоб було там Д Н К. З тілом то вже все одинаково. Тому саме такий підход, мабуть, цинічний і дає змогу не концентруватися на тому, що ти там загинеш, це війна, тому подібне. Просто відносишся як до роботи, будь-що буде.